На другому місці нашого рейтингу Opel Frontera B. Це класичний великий рамний танк, фактично розроблений на базі Isuzu. Кліренс та прохідність. Кліренс близько 200 мм. На Фронтері застосовується Part-Time 4WD з понижувальною передачею. Це забезпечує відмінну прохідність та потужність на бездоріжжі. Місткість. Frontera B пропонує максимальну вантажопідємність та місткість у цьому рейтингу. Її п'ятидверна версія ідеально підходить для перевезення габаритних вантажів. Простота та конструкція. Двигуни Isuzu, наприклад 2.2 TDI, відомі своєю невибагливістю та простотою в обслуговуванні. Це забезпечує високий індекс простоти обслуговування. Головний ризик, як і у всіх старих машин, це корозія. Як і всі рамні позашляховики, Фронтера критично вразлива до корозії рами та кузова. Оскільки рама є несучою конструкцією, це найбільша фінансова пастка. При купівлі потрібна надзвичайно ретельна перевірка стану рами. Модель менш поширена, тому пошук деяких специфічних запчастин може бути ускладненим.